6 гектарів горіхом пекан засадив фермер села Лісове Жмеринського району Іван Юкал. Всього ж, каже, під цю культуру відвів 7 гектарів. Сорти горіха пекана, які найкраще підходять під клімат Вінниччини, селекціонував кілька років, розповідає фермер.
Шлеї, Пекфанея, Стюарт, Дезірабле, от, Паунті, як я сказав, то есть, ну і ще так ряд сортів, які вважаються, Кензет багато посаджено теж. Зібрана досить хороша селекція з різних штатів. Більшість підбирали штати там, де є зими, щоб було ближче до наших кліматичних умов. Наразі закладено є 6 гектарів і до кінця, я думаю, через місяць-полтора ми ще 1,5 гектара досаджимо. Оце висадні сорта, тут написано висад сорт Паунті. Навіть в самих великих шквальних вітрах це дуже хороша захисна, будемо сказати, вітрозахисна культура. В самі великі шквали, грози, тому він не виламується, він стає на місце.
Отак. Ага.
Плюс в нього дуже благородне листя. Пізніше достатньо похоже до ясена і має такий колір і блиск, похоже до лаврового листка.
Суспільному розповідає, чому вирішив вирощувати горіх пекан та чим він корисний.
Він пізньо цвіте і проскокує всі заморозки. У нього надзвичайно глибока корнева система, що дозволяє йому рости на дуже, будемо сказати, засухо кліматичних умовах, де кількість опадів надзвичайно мала. Пекан чим цінний? Цінний тим, що на сьогоднішній день це, виходить, в них великий вміст флаєрових жирів, що розчиняє холестерин в крові. Тобто споживання пеканових горіхів дозволяє людям не хворіти на інфаркт, на інсульт.
До того ж, промислове вирощування пекана вигідне, каже Юкал. Як на вітчизняному, так і на міжнародному ринках є попит на цю продукцію.
Сьогодні не битий приблизно 350-450, а битий від 900 до 1200 за кілограм. Тобто ціна політика практично в 10 разів вища за грецький.
Окрім пекана, 17 гектарів в Івана Юкала під грецьким горіхом. Його, каже, має понад 60 підвидів.
У нас є запатентована своя технологія, яка дозволяє зробити прискорене плодоношення, в результаті якої можна сорти вивести 2 рази швидше. Тобто можна за 3-4 роки вивести сорт.
Горіховою справою Іван Юкал займається майже 20 років. У його садах, розповідає, росте понад 10 видів горіхів.
Чорний є от і різні форми. Сірий горіх, от такий він різноформний. Є зібольда його називають. Різновидності серцевидного горіха теж є різні форми.
Фермер розробив власну технологію вирощування, викопки, підготовки саджанців до продажу та висадки. У планах створити модель горіхового саду під ключ.
Показати його по високій технології, високої врожайності, щоб було від уборки до готової продукції було на місці.
От, тоді це буде набагато спонукати людей до його перспективи, його розвитку, для того, щоб розвивати свій бізнес на місці, де ти живеш.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.